Спортивний одяг мікс першого сорту, вага десять кілограмів, а ціна акційна тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Дивіться, нам попадається тут такий світшотик жіночий, укорочений. Наступне є штанішки спортивні чоловічі, ось такого плану. Це у нас іде розмір е, бенч, розмір сорок сорок два. Наступне це ось така теплесенька кофточка з кап... Ага, це не капюшончик, ось така моделька. Ось так вона виглядає. Більший розмір. Наступна моделька іде кофточка теплесенька. Світшотик, а ні батник, бо з капюшончиком. Ось така низ на резинці, це у нас більший розмір. Далі ще є один світшотик блакитний. Дивіться, який принт. Ось така моделька. Далі спортивні штанішки. Ось такі більшого розміру. Далі кофта. Батник з капюшончиком. Розмір, думаю, буде М-ка. Наступне ось такого плану. Тут пише розмір чотирнадцять, без капюшончику. Наступне батник. Дивіться, який класний. Це всередині на флісі, такий ніби анорак. Далі ось такий світшотик Джорджі. Всередині на флісі, теплесенький, гарна моделька. Ой, випали, випав ще один батник. Дивіться, який класний жіночий. Ось такий пінк. Розмір, думаю, есочка. Далі ще один світшотик. Чоловічий більшого розміру на замочку. Ще один світшотик ось такий. ейч енд ем, розмір М-ка. С-ка, перепрошую. Наступне боді, розмір шістнадцять. Ось така моделька з гарним принтом. Лісочка. Тепленька, гарна, великий розмір. Нагадую, що тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень акційна ціна за такий мішечок. Без знижки він буде коштувати дві сто.
Рухи всі всесвіту,
Наступне штани спортивні. Дивіться, але вони йдуть такі трошки кльош.
Будемо говорити, чому? Тому що в більшості випадків
Так, знову спортивні штани.
Збройних сил України
Ось такого плану, такі джогери.
дуже багато виробляється досить шкарпетки.
Далі.
В'язані шкарпетки з домашнього такого, знаєте, сплели шкарпетки, як у нас кажуть зараз люди.
Ось така моделька спортивних штанів. Наступне теплесенький світер, класний колір, крута тканина, розмір емочка.
Дивіться хлопчики, там не мерзнуть, шерсть. Подумайте, до них шерсть, тому що купиш якісь такі в магазині, вони хімічні, вони, знаєте, воно дуже фабриковано шерсть, але вона може пару місяців пропарити, а шерсть, овечу шерсть, то є щось неймовірне, то є натуральне, то є екологічне.
Знову спортивні штанішки, це такий більш лег-, легший варіант, розмір М-ка, Л. Так, далі нам попадається ось такий тоненький від Nike в розмірі М батник.
Хімія наскільки наука вчена, вчені не можуть ще ніколи синтетично довести до досконалості свою синтетику до такого рівня, як натуральна овеча шерсть.
Він такий тоненький. Далі грубий теплий світшот в розмірі Елічка.
Ну от подумайте, чи є нема, щось схоже, но не точно.
Ось така моделька.
Про овець будемо говорити, надзвичайно поширена Телефону тваринка. Ну, можливо, до речі, для економіки багатьох країн, в кого там степи, можливо, якщо що там.
Далі теплесенькі штанішки. Есмара.
Там одні вівці собі, там нас поїти вгору копався, там вони на Бадік красавчик.
Ось такі. І останнє, що в цьому лотику попадається, це ось такі лосіни спортивні.
І, і, і шерсть є, і, і сир є, і все, що хочете, розумієте?
Все, я вам показала цілих десять кілограм по акційній ціні тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень.
Ну, безліч країн чудово прожити вівці.